двадцять восьмого лютого Кабінетом міністрів України прийнято постанову, якою через застосунок Резерв Плюс військовозобов'язані тепер можуть подати заявку на проходження В Л К. Створивши відповідний запис за двадцять чотири години в кабінет військовозобов'язаного, Резерв Плюс приходить направлення електронне на В Л К. В цьому направленні буде вказано адресу, за якою необхідно з'явитися для проходження військово-лікарської комісії. Така можливість, яка створена у застосунку Резерв Плюс, є правом військовозобов'язаного, а не обов'язком. Тобто, якщо для зручності військовозобов'язаний бажає створити направлення на В Л К через Резерв Плюс, то таким застосунком і цим правом можна скористатися. Якщо військовозобов'язаний бажає з'явитися або ініціювати В Л К безпосередньо, відвідавши Т Ц К, то паперову форму направлення на В Л К жодна постанова не відміняла і право звернутися в Т Ц К для проходження В Л К так само залишається. Коли військовозобов'язаний звертається сам за направленням на В Л К, це його право, а не обов'язок. Обов'язок направити на В Л К залишається за Т Ц К та С П. А провести на, на військово-лікарську комісію такий обов'язок покладено на військово-лікарську комісію.